То більше з'їсть у столиці Прикарпаття прийшов бургер-фест. Талант швидко споживати якомога більшу кількість бургерів. Івано-франківці демонстрували не вперше. Аналогічний захід відбувався і тогоріч з ініціативи закладу «Бестбургер». Тепер його планують перенести на всеукраїнський рівень, воно й не дивно, адже серед людей дійство таки популярне. Відтак до участі бажаючі попоїсти записувалися цілий місяць. Цього року це вже проводиться вдруге, а також планується проводити в таких містах України, як Луцьк, Кірград, Чернівці та Суми. У дійство буде в майбутньому надано статус всеукраїнського. Учасників ми визначали, тобто добровольці ми е, вибирали просто з людей. Вони проходили, заповнювали анкетки і шляхом жеребкування визначали п'ять переможців. Для розігріву учасників запальні танці. Далі конкурси для глядачів. Як от будівництво вежі з пластикових склянок, створення вершкової піраміди на каві, а ще художній поєдинок. І лише після цього сам чемпіонат з поїдання бургерів на все про все п'ять хвилин. Втім, у першому турі обрати переможця не вдалося, адже обидва Учасники з'їли порівну. Тож фіналіст визначився в додатковому раунді, подужавши вісім з половиною бургерів. Натомість, єдина представниця прекрасної статі впоралася лише з двома. Я з'їла два бургера, трошки переоцінила свої можливості, але мені було дуже весело, дуже сподобалось, отримала море емоцій. Я був на товорічних змаганнях, і мені сподобалося, як інші діти люди. люди їдять, і я вирішив себе спробувати в цьому змаганні. І я думав, мав надію перемогти, але. Ну як настільки малий, ну мені 16 років там виграв старший кому 24. То я не вважаю, що я програв, просто мені треба прийти на притину рік. Щоправда, сам переможець від коментарів відмовився однак, отримав нагороду сертифікат на 365 бургерів від мережі Бестбургер.